Не працюють сирени сповіщення про повітряну тривогу через атаку на Київстар. Йдеться про Черкаси. Інформацію офіційно повідомив чільник обласної військової адміністрації. Більше розпитаємо у моєї колеги Яни Лимаренко. Маємо нині змогу поспілкуватися наживо. Отже, Яно, вітаю. То яка ситуація у місті? Як місцеві жителі можуть дізнатися про сигнал тривоги? Раптом буде небезпека з повітря?
У Черкасах не працюватиме невелика частина сирен, про це повідомив очільник обласної ОВА Ігор Табурець. Також є імовірність, що вони все-таки спрацюють, але сигнал буде дуже тихий. Інша справа в Умані, там зовсім не працює сирени, і для цього будуть працювати, щоб люди почули, будуть працювати правоохоронці, вони оголошуватимуть про сирени через гучномовці. У області, де недоступні сирени будуть, оголосили сервіс широкомасштабного, широкомовного передавання повідомлень операторів. Це означає, що людині на телефон надійде смс-повідомлення про тривогу, якщо вона буде в зоні доступності вишки будь-якого оператора. Також сповіщення про небезпеку можна буде отримати через мобільні додатки, в кого буде доступ до домашнього інтернету, також через місцеві радіо та через телеканали. Ось така ситуація, коли уже запрацюють сирени, поки що не повідомляють, тому радять прислухатися до повідомлень таких от альтернативних. У мене поки що все, студія.
Дякую, Яно, за оперативну інформацію. Яна Лимаренко із Черкас про те, як дізнаватимуться тамтешні жителі в умовах проблем зі зв'язком про повітряну небезпеку. Альтернатива продумана. Служба безпеки України порушила кримінальну справу щодо кібератаки на Київстар. Про це повідомляє прес-служба СБУ у коментарі для ЗМІ. Одна із версій слідчих – це й хакерська атака російських спецслужб. Слідчо-оперативна група СБУ документує всі обставини атаки. Також на місці працюють кіберфахівці, які надають допомогу співробітникам Київстару і координують зусилля всіх державних установ для якнайшвидшого відновлення мережі. Київстар ліг, мільйони українців без зв'язку, підняли на ноги два міністерства та державну компанію. В Мінінфраструктури називали конкретні терміни, коли полагодять мережу ближче до вечора. А от у компанії «Київстар» жодних термінів не називають. Але пояснили, чому більшість українців від ранку не могли користуватися зв'язком та інтернетом. У відповіді на запит П'ятого каналу йдеться, це була хакерська атака. Про складнощі у роботі повідомили також два банки. Нині фахівці працюють над усуненням наслідків хакерської атаки. Ганна Рибалка продовжить.
Немає зв'язку, неможливо подзвонити рідним. Від самого ранку українці наполохалися через технологічний збій у мережі «Київстар». Львівщина, Хмельниччина, Рівненщина, Житомирщина, Закарпаття, Сумщина, Київщина та Київ. По всій країні від ранку не працює мобільна мережа «Київстар».
Не працює. Ні. Не працює, як і у всіх.
Не працює Київстар. Цілий день я була без зв'язку.
У компанії спочатку пояснили, стався технічний збій. Однак, коли полагодять мережу, ніхто не пояснював. Так тривало понад 4 години. Тому люди виливали свій гнів в мережі. Деякі пригадували російський слід, в якому звинувачують компанію.
Дякую, що повідомили. Ми би здивувалися, якби російський капітал в Україні нормально послуги надавав.
У моєї матері мало серце не схопило, коли вона до нас не змогла додзвонитися. Вже намислила жахіття. А зважаючи, що у нас війна, що більшість з окупованої території, як ми, то ситуація виглядає не дуже.
Яка буде компенсація? Вибачення недостатньо. Люди втрачають кошти, багато коштів в масштабі країни.
Подекуди не працювали навіть екстрені номери, тож викликати швидку, рятувальників чи поліцію було неможливо мінімум півдня. А Приватбанк повідомив можливі складнощі в роботі банкоматів та терміналів. Через збій у Київстарі вони можуть працювати нестабільно або не мати зв'язку. Згодом про масовану DOS-атаку повідомив співзасновник Монобанку. Запевнив, все під контролем. Відреагував і міністр внутрішніх справ.
Якщо вам потрібна термінова допомога, зв'язатися з рідними або викликати екстрені служби, зверніться до найближчого управління поліції або пожежно-рятувальної частини. Також ви можете попросити про допомогу у нацгвардійців, поліцейських та прикордонників, які несуть службу у населених пунктах та на автодорогах. У пунктах незламності, розгорнутих на базі наших підрозділів, є можливість скористатись Wi-Fi.
То що робити, якщо немає зв'язку у Київстарі та державному підприємстві «Дія», розповіли покроково. Зайдіть у налаштування телефону, знайдіть там автовибір мережі, вимкніть його, знайдіть та оберіть доступну мережу вручну. Якщо потрібно, перезавантажте телефон.
Переключити з автовибору сіті на lifecell, там коли ти прибираєш цю галочку.
А скільки це часу зайняло?
Ну, перезагружати телефон там потрібно було, ну я стояла, ну, десь хвилин 30, напевно.
Вдень у компанії повідомили, це була хакерська атака.
Я Олександр Комаров, генеральний директор компанії. На жаль, сьогодні вранці Київстар став ціллю надпотужної хакерської атаки, в результаті якої тимчасово недоступні послуги зв'язку та доступу в інтернет. Поки що терміни відновлення сервісів остаточно не зрозумілі. Ми працюємо над усуненням наслідків цієї атаки для того, щоб якнайшвидше відновити зв'язок. Для з'ясування обставин та наслідків протиправних дій втручання у діяльність мережі ми залучили представників правоохоронних органів та спеціальних державних служб.
В Київстарі обіцяють компенсацію абонентам, які не мали зв'язку або не могли скористатися сервісами оператора. Ганна Рибалка, Микола Чеботарьов, 5 канал.
Володимир Зеленський зустрівся із конгресменами. Це одна із останніх спроб переконати республіканців якнайшвидше проголосувати за пакет допомоги для України. Адже саме вони гальмують ухвалення пакету комплексної оборонної допомоги. Його обсяг у понад 106 мільярдів доларів. У Вашингтоні Зеленський зустрівся зі спікером Палати представників Майком Джонсоном та виступив у Сенаті. Подробиці розпитаємо у Михайла Прудника, це політолог, керівник міжнародного відділу П'ятого каналу. Отже, Михайле, то які останні новини із Капітолійського пагорбу?
Зустріч закінчилася буквально кілька хвилин тому. Вона тривала більше години, і Володимир Зеленський поспілкувався як з представниками республіканської, так і демократичної партії. І от лідер демократичної більшості Чак Шумер говорить, що після зустрічі, що це була надзвичайно потужна розмова разом з українським президентом, і вона дала зрозуміти, чому саме Україні потрібна це допомога, це військова допомога і гроші на озброєння, чому вона потрібна, чому її вона потрібна якнайшвидше. І, за словами Чака Шумера, Зеленський аргументовано розповів, що саме з цією допомогою Україна зможе перемогти. Без цієї підтримки Україна змушена буде відступати, і саме ця допомога потрібна якнайшвидше. Водночас Чак Шумер наголосив, що перемога Володимира Путіна, вона недопустима і це матиме наслідки навіть для Сполучених Штатів. Тому конгресмени змушені будуть шукати спільної думки і ухвалювати потрібне рішення. Давайте послухаємо його реакцію після зустрічі з Володимиром Зеленським.
Це була дуже сильна зустріч.
It was a very powerful meeting.
Президент Зеленський дав чітко зрозуміти, яка допомога йому потрібна, і якщо він отримає допомогу, як він зможе виграти цю війну.
President Zelensky made it so clear how he needs help. But if he gets the help, he can.